Так, саме продавати себе. Так, я себе продаю, в мене є здібності, в мене є знання. Я це все купувала, набувала. І зараз я хочу продати себе. Я не просто психолог, я юрист з десятилітнім стажем, я психотерапевт, який навчалася в двох різних направленнях, я гіпнотерапевт. І взагалі рівень I Q у мене зашкалює.
Так продати себе практично неможливість. Є е, регалії у кожного. Якщо люди освітлюють свої регалії, то, наверное, по тій же психології трошки багато людей не дотягують до них, і такі люди відштовхують. А коли в своїх там експертних відео от, ви берете якусь боль людини, її вирішуєте, то ти сама будеш продаватися.
Так, звісно, а до речі, в мене ще є двадцять п'ять років е, стажу в продажах гуртових.
Ха-ха. Друзі, як себе продати? Ваша думка, напишіть в коментарях. А кому потрібна консультація гарного психолога, лишаю контакти Світіка під цим відео. Всім тепла або холоду.